Guten Tag, Kameraden! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і сьогодні в нас доволі незвичний день. Сьогодні ми проводимо огляд дідівського кулемета ем ге сорок два. Це е, не зовсім той ем ге сорок два, який би ви могли подумати, створений в майстернях Третього Райху. Це його, так би мовити, брат-близнюк, виготовлений трошки пізніше у Югославії. Саме так цей кулемет був зроблений не німецькими скрупульозними майстрами десь на заводах Маузерверке, а югославськими майстрами в сербському місті Крагуєвац. В Югославії тоді були популярні комунізм і ракія, що не могло не відбитися на процесі виробництва даного кулемета з усіма випливаючими наслідками. Як так сталося, що кулемет від любителів австрійського образотворчого мистецтва потрапив до майбутніх любителів творчості Рокі Вуловича? Усе насправді доволі логічно. Під час Другої світової війни кулемет в якості трофею опинився в руках югославських партизан Йосипа Броз Тіто, які вийшли переможцями з цієї м'ясорубки. Через вісім років після війни у вже соціалістичній Югославії зрозуміли, що німецький кулемет тупо імба своєї епохи на полі бою, і вирішили поставити його виробництво на потік. Конвеєр було запущено у місті Крагуєвац у сучасній Сербії на заводі «Застава Оружія». Кулемет виготовлявся в калібрі сім дев'яносто два на п'ятдесят сім, який на той час був основним у Югославській народній армії, і отримав назву «Застава М п'ятдесят три». Щодо ліцензії на виробництво, її не було. Югославські комуністи не сильно парилися з цього приводу. З переходом російсько-української війни в повномасштабну фазу кулемети «Застава М п'ятдесят три» потрапили на озброєння українського війська. До речі, крім кулеметів, зе ес у отримали ще автомати М сімдесят, югославські калаші, виготовлені на тому ж заводі. Зброя, виготовлена в Сербії комуністами, використовується сьогодні для боротьби з російськими необільшовиками. По суті, це той самий ем ге сорок два, оскільки калібр у нього не сім шістдесят два на п'ятдесят один, як сучасніших більш ем ге три, а ще той старий, хтось би сказав, можливо, архаїчний калібр сім дев'яносто два, який використовувався ще в Другу світову. І, як ви бачите, використовується і зараз, у дві тисячі двадцять другому році. Для сучасного стрільця робота із такою махіною, або як її ще називали свого часу пила Гітлера, буде доволі незвичною, оскільки вона потребує, скажімо так, відверто немалих зусиль. Ну, почнемо з того, що він доволі важкенький, без боєприпасів, цей кулемет важить одинадцять кілограм. До нього ще є станок, який важить раза в два більше. Логічно, що кулемет мають обслуговувати дві людини – кулеметник і помічник. Одна людина носить кулемет, друга людина носить боєприпаси до нього. Боєприпаси до цього кулемета йдуть у стрічках. В даному випадку у нас стрічка у коробі. Стрічка в нашому випадку знаходиться в такому штатному круглому коробі. Тут у нас поміщається п'ятдесят набоїв калібром сім дев'яносто два, так і хочеться сказати сім шістдесят два. Щоб приєднати короб зі стрічкою до кулемета, треба, по-перше, відкрити кришку, з якої будуть подаватися, власне, набої, і е, цим гачком зачепити за відповідний гачок на кулеметі. Позаду у нас є прищепка, якою ми попадаємо на місце, її штатне, і закріплюємо короб, власне, на кулеметі. Щоб зарядити його, коли ми приєднали короб, нам потрібно відкрити кришку. Для цього треба застосувати немало зусиль, все тут досить так жорстковато ходить, але, в принципі, стрілець з часом звикне. І подати, власне, саму стрічку, поставити її ось цей, в це місце. Зверніть увагу, що ось ця частина механізму, вона рухома, вона повинна бути ось в такому положенні. Якщо вона буде так, у вас виникнуть труднощі. Поставте цю частину механізму в це положення, коли закриваєте кулемет при заряджанні. Коли стрічка у вас вже стоїть тут, контролюйте, щоб ця частинка була саме з правої сторони. Після цього закриваємо кришку і її так добряче притискаємо руками. Вона заходить все акуратно, але треба добротно так натиснути, щоб все у вас працювало. Добре, далі ми від'єднаємо стрічку і покажемо, що робити далі для того, щоб кулемет почав стріляти. Короб ми взагалі від'єднаємо від гріха подалі, бо знаходимося ми не на стрільбищі і не на позиції, а дотримуватись техніки безпеки потрібно. Можливо, від нас це звучить дивно, але потрібно. Гаразд, закриваємо. Щоб дослати патрон в патронник, треба відвести назад ручку затвора і повернути її в переднє положення. Щось схоже ми робимо на кулеметі Калашникова, тільки з єдиною відмінністю. Тут усе робиться набагато важче. Треба довести його до заднього положення, він залишається в задньому положенні, тоді кулемет зведений. І повертаємо її в переднє положення.
Братан, реально, нарізня краще, дивись, як круто пафосно виглядає. Коліматор, ручечка, просто м-м, мрія.
І? Я раз як гепну, блін, то все, розвалиться.
Так в мене дальність краща.
І? В мене набої дешеві.
Хе-хе, Франківську до цього набої дешевші, як до твого.
Угу. Ну, я сам можу робити.
Ну тут аргумент.
Релоадінгом займатися, станок маю.
Аматори, дилетанти, ви сперечаєтесь про зброю? Вам треба ось це. Це справжня армійська зброя. Під справжній армійський патрон. І нарізняк, і гладкоствол ви можете знайти в магазині «Прапорщик». І сучасний, і більш класичний. Зброя та боєприпаси. Там є навіть це. Усе це в самому центрі Києва за адресою вулиця Пушкінська, двадцять А. Посилання на сайт магазину ви можете знайти в описі до даного відео.
Спусковий гачок тут дуже тугий. Багато людей, які займаються стріляниною виключно як спортом, вони там сперечаються, що в тої чи іншої марки чи моделі зброї тугий спуск. От коли вони спробують постріляти з ем ге сорок два югославського виробництва, всі дискусії про те, що десь є тугий спуск, просто зникнуть. Тому що тут ледь не двома руками треба на нього тиснути, щоб спустити. У ем ге сорок два дуже висока скорострільність. В залежності від типу затвора, який в ньому використовується, скорострільність може досягати до півтора тисячі пострілів за хвилину. Погодьтеся, це надзвичайно колосальна, велетенська просто кількість. Відповідно, при такій високій скорострільності досить швидко перегрівається ствол. Тому ще й німці придумали доволі просту, але водночас геніальну систему заміни ствола, яка передбачається процедура ця через кожних двісті п'ятдесят пострілів інтенсивного вогню. Щоби замінити ствол, кулемет повинен бути зведеним. Ось тут ми збоку натискаємо на цей важіль і ствол вивалюється нам сам у руки. Ну, коли він гарячий, брати його голими руками не можна, оскільки шкіра наша залишиться на цьому стволі, ми попечемося. Відповідно, у вас повинні бути рукавиці. Ви витягуєте ствол, ставите інший. В українському війську зараз ці кулемети йдуть в комплекті ще одним запасним стволом, для того, щоб можна було проводити заміну при інтенсивному веденні вогню. Е, особливість. Дуже важливо попасти правильно в пази для того, щоб ствол у вас став на місце. Бо якщо ви будете намагатися його запхати як попало, косо-криво, при тому його е, брутально заганяючи всередину, у вас нічого не вийде. Прицільні засоби у нас знаходяться зверху, це цілик та мушка, які мають два положення: похідне, коли вони складені, і бойове, коли вони розкладені. Що мушка, що цілик у нас регульовані, тобто можна підігнати їх під необхідні параметри і таким самим чином зробити стрільбу із нього більш влучною. На рукоятці у нас знаходиться запобіжник, але він не буде активним, поки кулемет не звести. Коли кулемет зведений, тоді можемо ставити зброю на запобіжник. Ну, запобіжник, як і все в цьому кулеметі, ходить дуже туго. Ставимо на запобіжник, воно заблоковано. Знімаємо запобіжника, таке враження, що теж заблоковано, але насправді він просто дуже тугий. Кулемет обладнаний штатними сошками, які, на нашу думку, є доволі незручними. Якщо ви їх просто розгорнули і не зафіксували оцим от болтом, то вони будуть у вас перекручуватися, падати. Звичайно, завдяки цьому ви можете повернути кулемет у будь-яку сторону, але він буде у вас нестабільним. Якщо ви їх підкрутите, Вони будуть більш жорсткішими, стануть трошки вище, але це все займає час. І у них дуже багато металу, як би це дивно не звучало. Тобто тут добротний кілограм заліза. А кожен кілограм заліза, який ви тягнете на собі, не сильно позитивно вплине на ваш хребет і на ваше здоров'я загалом. Якщо по своїй службі вам треба користуватися кулеметом ем ге сорок два, відповідно вам треба його чистити. Для того, щоб чистити, треба зробити неповну розборку. Ми не будемо показувати, як робити повну розборку цього кулемета, тому що, я боюсь, ми його тупо не зберемо докупи. А неповну цілком можна. Ну, перш ніж робити розбірку будь-якої зброї, треба пересвідчитися, чи вона не заряджена. Ну і в нашому випадку також. Нічого немає. Ще один момент. Коли ми обслуговуємо зброю, звичайно, ми чистимо ствол. Ми вже вам показали, як ствол витягнути, але для того, щоб витягнути ствол, важливо, кулемет повинен бути у зведеному стані. Коли ми переконалися, що зброя не заряджена, розбираємо її для того, щоб її обслужити. Починається тут усе насправді із приклада. На прикладі знизу є кнопка, яку ми затискаємо і повертаємо приклад. Приклад від'єднується. Далі наступним кроком ми повертаємо, затискаємо знизу ще одну кнопку, повертаємо механізм, який тут знаходиться, і повністю його витягуємо, вивільняючи зворотню пружину. Наступним кроком ми витягуємо затвор. Бажано, щоб він при цьому не випадав. Коли у нас затвор витягнутий, ми можемо дістати ствол, щоб його почистити, і зняти дульник для того, щоб теж почистити його від порохових газів. Для того, щоб зняти дульник, піднімаємо шток, який його фіксує, і викручуємо дульник, витягуємо його внутрішню частину, вкладиш, їх чистимо окремо. В принципі, це і є неповна розборка кулемета ем ге сорок два та його модифікації. Цього досить, щоб почистити цю зброю. Збирається все у зворотній послідовності. Ставимо на місце ствол. Пам'ятайте, треба попадати в пази. Встановлюємо на штатне місце дульник, припіднімаємо фіксатор.
Щоб поставити на місце затвор, треба затиснути спусковий гачок. При тому ручка зведення затвору повинна бути саме в задньому положенні. Затиснули і вставляємо. Потім вставляємо пружину. Зверніть увагу, тут є пази, і такі самі, такий самий паз є отут всередині е, конструкції кулемета. Треба вставити нам пружину і цю частину так, щоб вона лягла в ці пази. Знизу є кнопка. Ось тут от. Затискаємо її і закручуємо, щоб воно зайняло своє штатне місце. Потім затискаємо кнопку знизу на прикладі, ставимо його на місце, відпускаємо. Кулемет у нас зібраний. Залишається тільки приєднати магазини і показати, як із нього ведуть вогонь.
Да, хорошо. Реально хорошо.
Що ми можемо сказати в підсумку про цей кулемет? Е, надзвичайно висока скорострільність, що є з однієї сторони мінусом, е, якщо у вас є дефіцит боєприпасів. З іншої сторони є плюсом, якщо боєприпасів у вас багато і у вас дуже багато ворогів, які прям величезними топами ломляться на вас. На перший погляд цей кулемет здається доволі складним, але якщо працювати з ним постійно, то в принципі зі всім легко розібратися і легко звикнути до нюансів, які виникають при його роботі. Однак треба мати доволі багато сили в руках і в пальцях, щоб справлятися із цими, власне, нюансами. Ну і загалом він, як на зброю, яка використовується в двадцять першому столітті, є доволі габаритним, доволі важким. Відповідно, коли доводиться багато пересуватися, багато швидко рухатися, а ви на собі несете, крім кулемета, ще бронежилет, до нього боєприпаси і всяке інше сучасне спорядження, то оці от одинадцять кілограм вони дуже добре відчуваються. Але, знову ж таки, враховуємо, що це зброя фактично із середини минулого століття зі всіма випливаючими нюансами. І не дивлячись на те, що їй скільки, сімдесят років, вона, в принципі, досить непогано несе свою службу і до сьогоднішній день. Однак змушені констатувати, що з ем ге сорок два складно робити ось так. Хоча...
Але для справедливості скажемо, що це ем ге три. Звучить воно трохи іронічно і трохи парадоксально, але така зброя колись давним-давно вже стріляла в Україні по російських окупантах. І тепер у дві тисячі двадцять другому році вона знову стріляє по цих самих російських окупантах. Тож побажаємо людям, які будуть користуватися, які вже користуються ем ге сорок два чи більш новими ем ге три, міцного здоров'я і влучних пострілів, як і всім захисникам, які боронять нашу державу у цей момент, поки ми знімаємо з вами цей матеріал. Дякуємо всім за те, що вони є. Дякуємо всім, хто допомагає війську, тобто волонтерам, хто допомагає нашому підрозділу, зокрема. І дякуємо тим, хто нас дивився. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей!